Творча зустріч з Ольгою Деркачовою зібрала в обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка всіх шанувальників поетичного слова, відомої письменниці, професорки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Що б ви хотіли сьогодні слухачам донести, які основні меседжі?
Ну, напевно, десь е, трошечки і розказати про свою наукову діяльність, і літературну, і навчальну, так, навчально-методичну. А також хотілося би почитати нові твори, які є, які пишуться, десь в перспективі готується нова книжка, трошки поговорити. Ну і, звісно, відповісти на ті питання, які будуть цікавити читачів.
Яка книжка пишеться?
Пишеться паралельно книжка новел і книжка поезії.
Готується до видання вже друга поетична збірка Ольги Деркачової. Тут сьогоднішні думки, почуття, емоції, переживання, мрії, які відтворені в творчості і, напевне, стосуються кожного з нас в нелегкі для рідної України часи.
Ось тобі тісто, жінко, ліпи із нього птахів, суши на осонні і розмальовуй у найчистіші із кольорів. Хай будуть неначе мрії з давніх часів без війни, коли Богу вірилось легко і усміхались святі. Ось тобі квіти, жінко, вони дуже хочуть рости, саджай їх, дбай про них, говори до них, говори. Так, щоб знали вони, що у просторах цих не самі, щоб їхні теплі пелюстки гріли холодні дощі. Ось тобі віра, жінко, молитви з неї сплети, неначе білі серветки, що стелиш ти на столі. Нехай простеляться в небо і до землі назад, щоб незрячі побачили Пресвятого Христа, щоб ті, кому дуже боляче, безстрашшя відчули в собі, ті, кому дуже боляче, розраду собі віднайшли, ті, кому так нестерпно, змогли б усміхнутися знов й почути небесну музику серед земних церков. Ось тобі світло, жінко, світися на зло війні. Ось тобі, жінко, серце, люби, люби, люби.
Тобто цей вірш вже дає десь відповіді, ну, на моє бачення, як сьогодні подолати ці страхи, сус-, якісь суспільні виклики. Які б ви сказали, найнебезпечніші сьогодні в суспільстві виклики?
Ми якось вірили, що це ненадовго. І тепер ця віра, ми розуміємо, що нам треба жити з тим, що це надовго. Чому? Тому що ми чекаємо перемоги, але ми не задаємо собі питання, а що саме ми вкладаємо в поняття перемога. І треба розуміти, що перемога це не означає, що одразу постануть з попелу міста, що будуть покарані зрадники, Що буде справедливість, що ті, хто достойні нагород і відзнак, будуть їх мати. Тобто буде дуже-дуже багато того, над чим нам треба працювати. І ми маємо готувати себе, що після перемоги нас чекає чимало роботи. І чимало роботи різної, не завжди приємної, але так як в домі не завжди якась робота є приємна, якась ні, так і тут Україна – це наш дім, і ми повинні будемо працювати, щоб втримати цю перемогу.
Ми всі пам'ятаємо, що казав Бісмарк, ми пам'ятаємо, куди доводиться йти солдатам і де доводиться солдатам помирати. Це там, де не допрацював священник, вчитель і письменник. Там, де не було нашого слова, там ми зараз маємо те, що маємо. Вихідець, а чи навіть більше житель Луганщини Іван Низовий свого часу писав вже про українську державу, про українську владу. Він бачив, що робиться зі словом нашим на тих теренах. Він казав, що країну ти будеш з кров'ю видихати своє зневажливе, зневажливе ставлення до таких, як я. Ми, напевно, забули, що країна – це не периметри, це не кордони. Країна – це те, що в серці, і те, що в мізках. А в серце і в мізки ніякими атомними бомбами, ніякими хаймарсами ми не досягнемо. Ми туди можемо дістати тільки словом. І те, що робить зараз Ольга Деркачова, вона просто нашим словом пригортає до себе наші душі. Вона має свого читача, вона має оголений нерв своєї душі, і те, що вона пише, воно імпонує читачам, воно імпонує слухачам. Досить почитати відгуки чи в інтернеті, чи побувати на презентаціях, чи просто подивитися в очі тих, хто на цих презентаціях побував чи, чи, чи перебуває. <clears throat> Знаєте, вже у малій прозі Ольга вгадувалося, що у ній живе поет, і вона це доказала своєю першою збіркою, і десь я краєм вуха чув, що готує і, що готує і другу збірку. І я думаю, що великою помилкою нашої критики є те, що вони хочуть додавати яблука до апельсинів, або навпаки, з кошика, у кошику з яблуками шука, шукати хоча б два апельсини. Поет чи письменник пише те, що він пише, і те, що він відчуває. І якщо є тисяча, друга, третя е, <clears throat> людей, котрим це важливо і котрим це співзвучно, це вже добре і це вже дуже добре. Не можна нікого міряти шаблонами завтрашнього дня, і тим більше нікого не можна міряти шаблонами дня нинішнього чи вчорашнього. Кожен, кожен, якщо він справді письменник, якщо він справді дар, він е, самотній, але він самотній через свою самість, через те, що він виокремлений, виокремлений з суспільства, зі спільноти, і, можливо, ну, Богом чи чимось іншим йому дано те, що дано всім, але хто цього не чує, не може виколупати зі своєї душі, а це, а це може зробити, зробити письменник.
В творчості Ольги Деркачової маємо дуже гарне поєднання громадянської позиції, я би це назвав, Її стійкості і її в хорошому розумінні простоти. Тому що Ольга Деркачова не намагається бути на когось подібною. Вона є насправді оригінальна. Оригінальна вона в своїй прозі, передусім, останнім часом в поезії. Це дуже важливо, тому що це є поезія часів війни. Вона надзвичайно складна, психологічна, вона чуттєва, вона говорить про наших героїв. Ця поезія озвучує ті або натискає на больові точки нашого суспільства. Тому як поетка Ольга Деркачова у своїй останній збірці поетичній не намагається комусь теж сподобатися, не намагається відтворювати якісь відомі зразки стилі. Вона пише, вона видається, вона є дуже успішною авторкою в сенсі видавничої продукції. І за останні щонайменше десять років маємо цілий огром її видань, не лише поетичних чи прозових, маємо її дуже активну громадянську позицію у популяризації української літератури ХХ століття, різноманітні конкурси, різноманітні збірники тестів для середньошкільної молоді і студентської. Вона не відірвана від цього процесу, тому що можна бути і науковцем, і поетом, сидячи в кабінеті. Ольга Деркачова, мабуть, це ненавидить, я підозрюю. Вона є людиною світу, яка постійно подорожує. Вона людина-мандрівник чи поетка-мандрівниця, можна так сказати. І вона ще сповняє таку, мені здається, дуже важливу соціальну місію. Вона є таким ланцюжком поміж університетом і простими людьми. Тому що можна бути професором, який забронзовіє від своїх нагород чи титулів. Ольга Деркачова на це не зважає. Вона береться за складні речі, вона допомагає бідним, вона є волонтеркою, вона вирішує соціальні питання, пов'язані з дітьми. Позаяк вона є професоркою педагогічного факультету нашого університету. Тому я хочу лише їй побажати наснаги і щоб оця віра, вона не зникала, тому що вона щиро вірить, треба її підтримувати в цьому, і ця підтримка буде виражатися в тому, що ми будемо її читати.
Так важливо в сьогоднішньому суспільстві не загубити найважливіше – українську щирість, доброту, почуття взаємодопомоги.
Як зберегти цю любов, цю довіру, цю силу, яка зараз найбільше прогресує?
Я думаю, найкраще мовчати, тому що ми всі, ми всі оголені нерви, і <clears throat> іноді мені взагалі здається, знаєте, що українці, які тут від першого дня повномасштабного вторгнення, вони нагадують людей зі здертими шкірами. Коли кожен дотик – це так боляче, і ти перестаєш іноді себе контролювати. От я би хотіла побажати нам, щоб був оцей контроль, була стриманість, щоб ми не били одне одного словом. І там, де є можливість, змовчали, намагалися не дратуватися, десь шукали спокій в молитві, тому що молитва заспокоює. І от, власне, шукали оту точку опори і втрималися, тому що нам зараз дуже важливо триматися одне за одного і втриматися, і зберегти одне одного для одних одних. Ти, головне, не бійся.
Коли між лопаток дуло зупинить свій автомат, заплющуй очі й молися, тричі читай «Отче наш», а ще Богородице Діво і вірою не забудь. Просто стій і не рухайся, я до тебе прийду. Коли прочитаєш молитви, тільки собі уяви, як зцілює янгольські крила, обпалені у війні. Не озирайся, не плач, не здригнися. Дуже прошу тебе, з тремтінням в ногах борися і не виказуй себе. Потім ступай повільно, немов тобі є куди йти. Відміряй кроки молитвами й будинок без вікон знайди. На відстані трьох отченашів і Богородиці Діви він буде в черешнях ховатись. І ще не забудь про вірую. Вночі краще сни не дивися, ще встигнеш у мирні часи. Згадуй веселку, що в лісі бачила статком земним. Зачуєш чужинські крики, спускайся мерщій у підвал. Там яма для тебе готова приблизно десь два на два. Засунь за собою дошки, не дихай, не говори, не бійся. Я буду чути усі твої молитви. Скрутися собі зернятком і уявляй, як ростеш, стаєш русявим пташатком, квіткою чи деревцем. Будуть ворожі кроки, обшуки, стрілянина. Щоб не було тобі страшно, згадуй про мого сина. Згадуй дива та притчі, невивчені ще псалми. І коли тишу зачуєш, просто підводься і йди. Пам'ять про тата в серці, псалом гублю між тривог. Мені усього лиш десять. Зі мною говорить Бог.